Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції. Що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ, а також є в нас доставка по Україні. Сьогодні нашій увазі супер пропозиція Кіа Ніро, травень 2020 рік. Даний автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах. Ледовське світло ближнє, дальнє, дуже гарно освітлює дорогу в нічну дощову пору доби. Водій почуває себе комфортно, менше напружується, менше втомлюється. Зовсім інша їзда на такому світлі. Автомобіль йде чорний металік, автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. Ледовське світло заднє, ледовські стопи йдуть вже в 2020 році. Даний автомобіль чистий 2020 рік, рестайловий. В такому автомобілі задні стопи, ще раз повторююся, йдуть ледовські. В 2019 році зовсім простіші стопи, також непогані, але 2020 рік набагато симпатичніші стопи. Так, легкосплавні диски, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Також автомобіль проходив тут в Нідерландах техогляд. Максимальна комплектація, безключовий доступ, датчики сліпих зон, преміум музика JBL, сабвуфер в багажнику. У 2020 році йде вже амбієнт підсвіточка панелі. Зараз виставлений червоний колір, може бути голубенький, може бути біленький, жовтенький, міняються кольори. Пам'ять сидіння, електросидіння водія. Так, у 2020 році йде вже більш цікавіша така мультимедіа, широка, стильна, сучасна. Досить класні кольори. Є камера заднього огляду, чітко показує, є проекція, траєкторія руху, клімат, бездротова зарядочка для телефону. Тут така ще ніша для речей. Є підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. Все в даному автомобілі є, максимальна комплектація Executive Line. Так, мультикермо і саме основне – чесний перевірений пробіг. 121 тисяча чесного перевіреного пробігу. Від пробігу дуже залежить ціна. Ціна на даний автомобіль буде суперова. Ціна буде вказана з доставкою і розмитненням в темі даного відео.
Так, Kia Niro є надійні батареї. Запас ходу при 100% заряду батареї показує 479 км. Цей запас ходу залежить від попередніх поїздок, від стилю їзди, від використання кондиціонера і тому подібне, від використання рекуперації. Рекуперація – це використання енергії за рахунок зменшення швидкості, тобто за рахунок динами машини ми пригальмовуємо і використовується ця енергія. Тому дуже важливо користуватися цими пелюстками під кермом для рекуперації. З лівої сторони ми додаємо рекупераційний режим, з правої сторони відпускаємо. Так, підключили ми комп'ютер до даного автомобіля, виміряли життя батареї. Життя батареї в Kia Niro на пробізі 121 тисяча є 100%. Тобто не просаджена батарея, з батареєю в Kia Niro завжди все добре. Тому Kia Niro продаваємий автомобіль топ номер 1. Не лише надійністю батареї, а тим, що салончик в даному автомобілі є просторий. Достатньо місця є, всі функції, клімати, підігріви, охолодження, пам'ять сидіння. Це все впливає на популярність даного автомобіля. Салончик шкіряний, в збереженому стані. Є також підігрів задніх сидінь в даному автомобілі. Автомобіль такий номер 1 електричка, як для себе. Далі, багажне відділення. Багажне відділення в даного автомобіля в ідеальному стані. Пластики мають якісь там мінімальні мікроцарапинки. Є такий гумовий килимок захисний. Відповідно, ковролінчик взагалі як новий. Маємо два зарядних пристрої. Один від звичайної розеточки 220, другий кабель червоний силовий для швидкісної зарядки. Компресор електричний смола є в даному автомобілі. Так, отака Kia Niro лише приїхала з аукціону. Свіжесенька пропозиція, 2020 рік, рестайл, автомобіль з чесним перевіреним пробігом, автомобіль голландський. Тут в Голландії хороший клімат і автомобілі не мають якихось задатків корозії чи тому подібне.
Так, є багато інших електромобілів, є вантажні фургони дизельні, є вантажні фургони різного формату, є дизельні автомобілі, гібридні на будь-який смак. Так, є в наявності зараз Kia Niro 2020 рік, 48 тисяч пробігу. Kia Soul максимальна комплектація, стигла вишня, також є в наявності. Червону Kia Niro попередньо люди вже зарезервували. Є в наявності дві темно-синіх Kia Niro 2020 рік, рестайлові. Є 2022 рік з пробігом 23 тисячі. Ціна даного автомобіля тут 22 тисячі євро. Так, є супер автомобіль, суперстан Kia Soul, білий перламутр на максимальній комплектації. Окремо зробимо огляд на нього. Є також інші електромобілі. Кого цікавить, телефонуйте 050 565 08 17. Більше 200 автомобілів є на даному автомайданчику. Це дизельні, ще раз, це вантажні фургони, не лише електрички. Тому, кого цікавить, заходьте на сайт, сайт залишаю в описі. Хто не може знайти, пишіть на Viber, я вам скину додатково. Супер пропозиція сьогоднішнього дня. Kia Niro, чорний металік, весь в рідній фарбі, 2020 рік, сох батареї 100%. Отакий електричний кросовер, найпопулярніший в Україні, на мою думку, і практичний, тому що має великий запас ходу, має великий об'єм салончику і доступний для нас. Супер пропозиція. Трьохфазний йде, 2020, весь в оригіналі. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте 050 565 08 17. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Кожного дня стараюся викласти цікаві пропозиції з даного автомайданчика. Також купуємо на аукціонах автомобілі під замовлення, яких немає тут в наявності. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.